Навіщо освіті та бізнесу бути партнерами? У сучасному світі успішність підготовки майбутніх фахівців визначається не лише якістю освітніх програм, а й здатністю навчального закладу взаємодіяти з ринком праці. Кондитерська галузь, як і вся гостинність, потребує практично підготовлених, адаптованих до реального виробництва спеціалістів. Заклади професійно-технічної освіти мають величезний потенціал, навчальну базу, викладацький досвід, прагнення виховати фахівців нової генерації. Бізнес, своєю чергою, володіє сучасними технологіями, розуміння ринкових тенденцій та реальними кейсами. Саме тому форма освіта плюс бізнес win-win, взаємовигідна співпраця є ключем до розвитку конкурентоспроможної системи підготовки кадрів у сфері кондитерського мистецтва. Механізм співпраці закладів освіти з кондитерськими підприємствами. Договірне партнерство – основна форма взаємодії між професійно-технічною освітою і підприємствами, офіційні угоди про співпрацю. Такі документи визначають напрямки взаємодії, практика стажування, підготовка персоналу, зобов'язання сторін. Заклад забезпечує теорію, підприємництво, практику. Тривалість і форми співробітництва. Прикладами може бути договір між кулінарним ліцеєм і місцевою мережею кав'ярень, який дозволяє студентам проходити виробничу практику реальними клієнтами та сучасним обладнанням. Спільне оновлення навчальних програм. Бізнес може вступати консультантом при розробці навчального плану. Представники підприємств беруть участь у роботі методичних комісій, пропонують теми, які відповідають реальним потребам ринку, наприклад, включення в програму тему «Сучасні мусові десерти та дзеркальні глазурі» за рекомендацією виробництва, яке спеціалізується на цьому напрямку. Додавання модулів роботи з професійним обладнанням, що використовується у партнерських цехах, проведення майстер-класів і гостьових занять, запрошення практиків-експертів до навчального процесу – одна з найефективніших форм співпраці. Майстер-класи від шеф-кондитера дозволяють студентам побачити нові технології та техніки в дії, поставити професійні запитання, зрозуміти, як виглядає виробнича культура, зосередитися. Такі заняття не лише підвищують якість навчання, а й мотивують студентів до творчості та розвитку власного стилю. Бази практики та стажування. Виробнича практика – це міст між навчанням і роботою. Сучасна практика має бути не формальністю, а реальним досвідом. Форми ефективної практики: учнівські зміни, коли студент бере участь у виробництві десертів під керівництвом наставника.
Короткі стажування у різних закладах, від кав'ярень до великих кондитерських фабрик. Проектна практика, створення власного десертного продукту або меню для реального закладу, спільна участь у конкурсах, фестивалях, ярмарках. Партнерство не обмежується навчальним процесом. Участь у професійних заходах – це все ще одна можливість для спільної роботи. Бізнес може виступати спонсором, членом журі або ментором, а заклади освіти представляти молодих кондитерів, нові ідеї, розробка спільних курсів та майстер-класів, концепція спільного навчання в рамках партнерства. Можна створювати короткі курси підвищення кваліфікації або навчальні модулі, які розробляються спільно з викладачами професійно-технічної освіти та представниками підприємств. Такі курси дозволяють навчити студентів актуальним технологіям, проводити навчання безпосередньо на виробництві, оновлення освіти без тривалих бюрократичних процедур. Формати спільних майстер-класів, день бізнесу в закладі освіти, коли кондитерська компанія презентує свої технології студентам, виїзні майстер-класи, навчання безпосередньо на базі підприємства, авторські курси шефів, наприклад, сучасна глазур і декор в кондитерській справі. Це створює ефект занурення у професійне середовище і підсилює практичну спрямованість навчання. Переваги бізнесу для підготовки готових до роботи кадрів. Бізнес отримує від партнерства з освітою не лише соціальний ефект, а й прямі економічні вигоди. Підготовлені кадри. Підприємства отримують працівників, які знайомі з їхнім обладнанням, стандартами, технологіями та культурою виробництва, зниження витрат на адаптацію. Новий працівник, який проходив практику в компанії, не потребує тривалого навчання на місці. Підвищення іміджу бренду. Компанія, що створює співпрацю з освітніми закладами, сприймається як соціально відповідальною та інноваційна. Пошук талантів. Під час практики підприємства можуть підібрати найкращих студентів для подальшого працевлаштування. Таким чином, бізнес не просто допомагає освіті, він інвестує у власне майбутнє. Приклади успішних партнерств в Україні. Колаборації професійно-технічної освіти і локальних кав'ярень у багатьох регіонах України активно співпрацюють з малими приватними підприємствами. Студенти вчаться створювати десерти для реальних клієнтів, а бізнес отримує можливість тестувати нові продукти. Співпраця з великими виробниками. Деякі заклади освіти працюють з відомими компаніями: «Рошен», Київський ББК, Львівська майстерня шоколаду. Такі підприємства проводять навчальні тури, спільні конкурси, забезпечують студентів сировиною для навчання. Партнерство освіти та бізнесу – це не разова акція, а стратегічний процес.
Коли заклади професійно-технічної освіти відкриті до співпраці, а підприємства готові вкладати час і ресурси у розвиток молодих кадрів, виграють всі: освіта отримує актуальність і практичний зміст, бізнес – компетентних і вмотивованих працівників, а студенти – шанс реалізувати себе у сучасній творчій професії. Саме така взаємодія створює справжній win-win ефект, який забезпечує сталий розвиток і професії всієї галузі.